Дітки, сьогодні до нас завітала синичка і принесла нам листа. А що ж у листі? Та це ж вірші про маму. Без мами у хаті і пусто, і сумно, без мами у хаті і тоскно, і нудно, а мама увійде, мов сонечко встане. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Мама – головна людина в житті кожного з нас. Вона подарувала нам життя, повсякчас піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Про матусь в усі часи поети складали вірші, а художники малювали її портрети. Портрет – це зображення людини, на якому можна її впізнати. Ви вже здогадалися, кого ми будемо сьогодні малювати? Правильно, будемо зображувати наших матусь. Перетворимося на професійних художників, які малюють портрети людей, і створимо портрети своїх матусь. Я вже намалювала портрет ось такий, дітки, а ви згадайте свою маму. Уявіть її обличчя, які у неї очі, який колір волосся, довге воно чи коротке, яким є вираз її обличчя, коли вона вас зустрічає. Уявили? Тож почнімо. Для роботи нам знадобиться клейоночка, аркуш паперу, акварельні фарби, два пензлики, великий, маленький, простий олівець, воскові олівці, скляночка з водою та за потребою гумка. Тож почнімо. Малювати будемо простим олівцем. Намалюємо овал. Це буде обличчя нашої мами. Тепер намалюємо шию і плечі, вуха, лінію носа, намалюємо очі, губи, додамо повіки, брови, намалюємо радужку, вії, поставимо олівець у стаканчик і візьмемо восковий олівець. Наведемо контур. Розфарбуємо радужку. Я вибрала олівець зеленого кольору. Домалюємо зіниці, наведемо брови, вії та губки нашій мамі. Намалюємо волосся, контур сукні. А тепер візьмемо пензлик і акварельними фарбами додамо кольору.
Фарбу набираємо коловими рухами. Моя мама блондинка, тому я малюю волосся світлого кольору. А ви поглянете на свою маму і використаєте фарбу, можливо, коричневого, чорного або рудого кольору. Намалюємо мамі сукню. У мене сукня буде червоного кольору. Сподіваюся, діти, що ви пам'ятаєте, якого кольору улюблена мамина сукня. Візьмемо пензлик меншого розміру і зафарбуємо мамі губи. Ось такий портрет, дітки, вийшов у мене. А який портрет вийшов у вас? Надішліть мені, будь ласка, фото ваших робіт. З нетерпінням їх буду чекати.